І всім привіт, друзі! Ви на каналі Dragontry Games. І сьогодні ми починаємо грати хоррор-гру Freddy's.
Reanimated.
Тому, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте свої королівські вподобайки, а ми починаємо нову гру. Так, я впевнений, що я хочу почати нову гру. Цікаво, що тут буде? Мені дуже цікаво. Як думаєте, друзі, що тут буде? Що тут може бути таке цікавого? І тут я вже бачу Фредді. Якщо я не помиляюсь, це Фредді. О, ми можемо скіпнути. Так. Будемо дивитись на годинник, щоб побачити час. Так, а який годинник? А, ми можемо нажати. Цей годинник? Де ще тут не показується, яка ніч і яка година. Це, певно, з цим годинником пов'язано. Дуже дякую. Я скіпну розмову. Так. Що у нас тут? 12:05. Тут у нас є кімнати. Четверта, третя, друга, п'ята, сьома, восьма, дев'ята, шоста, перша. Ну, такі кімнати. А тут я знаходжусь. Так, що тут у нас є? Камери. Тут є Фредді, Бонні, Чіка. Давайте будемо шукати Фоксі. Яка година? 12:30, а Бонні вже вирішив на нас напасти. Це камера номер 2. А, він далеко ще. А ми були на камері першій. Це він тут був. Він тільки далі пішов. Ну, нам це і краще. Третя камера, тут та, скоріш всього, Фоксі. Так, що у нас тут? Тут, я навіть не знаю. Це четверта камера. Де в нас четверта камера? А це десь тут. Угу. Ну, це далеко від нас. П'ята камера, шоста камера, сьома камера, восьма камера. Восьма камера — це саме ближче біля нас. Так. Тут вже Бонні! Він же тут є? Як так швидко? Так. А що ми тут можемо робити? Ми можемо штори закривати? Серйозно? А для чого нам це? Добрий день. Я закриюся від Бонні. Штори допомогли мені врятуватися. Бонні мене не з'їв. Бонні що, штори боїться? Серйозно? Він їх боїться? Серйозно?
<laughs> Це ж класно! Я можу просто взяти і так зажати, і він буде вічно ходити. Я не знаю, може тут розробник гри продумав це і зробив так, щоб не можна було так халявити. Ну, я буду йти по звичайному коду грі FNAF. Дивитися по камерах і так далі. А ще я ще бачу тут кнопочку Flash Room. Давайте нажмемо на неї. І що вона робить? Буквально нічого. Так, Бонні вже тут. Зараз нападе. Ну, давай, нападай. Так, закриваємося від нього шторами, бо він їх боїться. Я чую, що він пішов. І можемо бути спокійними. Ні, ну на першу ніч все дуже просто. Надіюсь, так і буде надалі. Так, тут ще в нас є March, календар. Тут ще щось таке є. Тут, певно, хтось їв, тут ще хтось до нас був. Чи то ми залишили весь цей мусор. Угу. Мені дуже подобається ця атмосфера. От така стара атмосфера, вона дуже гарно виглядає, дуже класно. Ну і як завжди до нас прийшов Бонні. Добрий день, Бонні. Вам подобається кожної хвилини на мене нападати? Скоріш всього так, бо тому що він так і робить. Будемо очікувати його тут. Ой, ё-моё! То закрити шторами! Так, все добре, так робити не буду і буду чекати його на камерах. І потім буду очікувати тут його, бо тому що я трошечки не очікував, хоча я очікував. Але я не очікував, я не знаю, як так сталося, що я чуть-чуть налякався. Так. Третя година, це вже можна говорити четверта. Поки що все дуже просто. Я зараз на easy проходжу першу ніч. Але я таки не знаю, для чого це от Flash Room. Можливо, це і на інакших аніматроніках треба буде застосовувати. Потім випробуємо це на Чікі, Бонні і на інакших. Так. Добрий день. Я закрию для вас штори. Я чув, як він пішов. Але я ще чуть-чуть так потримаю, бо я не знаю, чи він появиться. Так, ну все, ми по суті пройшли першу ніч. 4:30, ще 30 секунд. Так, що ще тут у нас є? Бонні, який знову вирішив прийти сюди. Бонні, а тобі не надоїло нападати? М? Тобі не надоїло? Ні, йому не надоїло. Він буде далі нападати на нас, як зазвичай. Я щось не чую, що він тут топає.
Я надіюся, вижив. П'ята ранку. Ну, вже п'ята. Ну так, я вижив. Слава Богу. Бонні, добрий день. Як ваші там справи? Що ви там збираєтесь робити? А, точно, ви ж хочете зараз напасти на мене. Ну, я розумніший і закрию штори. Так, я чую, що він пройшов. Ах, ну це дуже просто, як на мене. Ну, мені здається, що тут так просто тільки в першій ночі. На другій ночі тут щось точно страшне буде. На другій, третій, четвертій ночі. Мені здається, щось тут точно страшне має статися. Так, знову Бонні прийшов. Так і можеш і піти. П'ята 58, 59. Все, друзі, перемога! Перша ніч успішно пройдена. І тепер можемо приступати до другої ночі. Так, 6:04. 6:05. Що робити? Та вона була дуже легкою. Skip. Стоп. Стоп, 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 стоп. Я навівся на двері. Я можу вийти за двері. <gasps> Давайте вийдемо. Що тут у нас? Бонні, якщо ти підійдеш, я тебе рукопашкою. Хоп-хоп. Вирублю. Так, тут надпис Exit. Ми туди піти не можемо. Є двері, на яку я навівся, і куди я можу піти. Такий темний приємний коридорчик. І ми можемо сюди піти, до решітки. Це якась тюрма чи що? Ми можемо включити цей комп'ютер. Тут якісь файли. Я їх не можу відкрити. Cloud. Угу. А я можу їх пересувати? Можу пересувати. А якщо... Так, їх треба сюди. Я можу обертати. <gasps> Я можу обертатись. Це, друзі, явно не до добра. Якщо я можу обертатись, значить щось нас буде погане чекати. В наступному разі. Щось явно буде недобре. Мені цікаво вже, що там буде. Так, файл завантажився. Ну, мені здається, що це перша ніч і так само, і так сильно, як Бонні, ніхто не буде нападати. Мені здається, що якраз таки, коли ми просто завантажимо файли, а на ділі ніхто нападати не буде, це перша ніч, вона вільна, простенька. До речі, оця от вкладка мені нагадує Windows 7. Типа як у Windows 7. Типа, як пасхалка, да?
Тут нікого нема. Ну, я думаю, тут можна бути спокійним. Тому за цей час, поки я чекаю, поки завантажується файл, ви поставте вподобайку, підпишіться на мій канал та підпишіться на мій telegram-канал. Я там часто спілкуюся зі своєю аудиторією та викидаю спойлери до відео. Так, а ми продовжимо гру. Так, ще цей файл, ще один файл залишилось завантажити. І ми можемо нарешті йти на вихід. Я так думаю. Чи ми будемо ще на денну зміну? Хоча, по суті, так не має бути. Ми маємо йти зразу на відпочинок в день і йти в нічну зміну працювати. Так, ну чого ти так довго завантажуєшся? Останній файл. Я все ж таки перевірю, чи тут хтось є. Тут нікого нема. Можемо далі дивитися, як завантажується наш файл. Хлопче, давай швидше завантажуйся. Довго ти завантажуєшся. Ну, давай швидше завантажуйся. Все, ми можемо вийти з кімнати. Йдемо. Тут, надіюсь, нікого не буде. Я вже можу йти на вихід. Все! Ми пройшли першу ніч, друзі. Перша ніч була успішна. Наступна ніч Tuesday, 12 ночі. Ох, цікаво буде. Так. Tuesday, 12 ночі. Так. Нам треба бути завжди готовим. Вийти не можемо. Пока. Так, 12 година. В нас тут є Бонні, Чіка, Фредді. Будемо чекати на Бонні. Тут. Можемо зразу вільно на... Чи ні? Давайте все ж таки подивимося на них. Які вони красиві. Пішов Бонні. Пішов не Бонні! Прикол в тому, пішов не Бонні. Чіка пішла. Йо-моє! Як вона круто виглядає! Так. Де воно? Бонні пішов. Вони двоє тут стоять. Ну, стійте тут. Тут сцена Фоксі, тут якась прибиральниця. Знаючи Бонні, він буде дуже часто нападати. Тому я буду дуже часто сюди дивитися, бо може Бонні напасти. На нього можемо особо на камеру не дивитись на Бонні. Тому оп. Так, що тут ще є? Так, тут. Так, тут Чіка. Надіюсь, Бонні не нападає. Ну, поки що цей ліхтарик, він просто безкорисливий.
Так. А що мені з Чікою робити? Буду шукати Чіку. Так, добрий день, Чіка. Іди в баню, Бонні. Так, все, Бонні пішов. Час від часу буду Чіку проганяти світлом. Вона вже тут, а на четвертій камері. І що мені робити з Чікою? Вона просто ходить туди-сюди. Куди вона побігла? Вона пішла до Бонні. Весело вам тут, друзі. Так, що у нас тут є? Друга ночі. Я майже пройшов цю ніч. Ну, поки що це доволі просто, як на мене. Як на мене, друзі, це доволі просто. Як на мене. Двоє пішли. Чіка тут, дайте, здогадаюсь. А Бонні пішов на восьму камеру. Бонні я шукати не буду, це не суттєво, я тут подивлюся на нього. Так, добрий день, Чіка. Добрий день, Бонні. Так, все, він пішов. Так, світлимо Чікі. Яка година? Третя. Так, ну поки що все спокійно. Надіюся, ми переможемо цю ніч. Поки що все просто. Угу. Чіка перейшла. Так. Що це було? Що це був за значок? Де Чіка? Ё-моё! Ё-моё! Ой, чекайте, друзі. Ой. Бонні, блін! Давайте ще раз. <clears throat> Мені здається, я собі голос порвав. Ё-моё. Бонні, блін. Я великий мінус, я Чіку загубив.
Я забув на Бонні подивитись. Я або його побачив, або я просто його прогавив. Чекайте. Чекайте, дайте я відійду від мене. Я просто слів не маю. <clears throat> Так. Фух. Чіка вже тут. Часто будемо світити їй в лице ліхтариком. Так, треба швидко переключатись між камерами. Бонні тут. Чіка. Чіка у нас тут. Беремо її, освіщаємо ліхтариком. <clears throat> Вона вже кудись пішла. Так, тут Бонні. Де Чіка? Чіка у нас на сьомій камері. Дайте її ліхтариком засліпимо. Будемо часто дивитися на Бонні, тому що. Давай, давай, швидше. Не переключайся на камеру, я тебе прошу. Так. Так. Бонні нема. Так. Чіка тут, а на сьомій камері. Так, я трошки нервую, я трошки нервую. Після цього випадку. Добрий день. <clears throat> Я тебе ненавижу, Бонні, я тебе ненавижу. Де Чіка? Чіка тут, все спокійно. Вона разом з Бонні на другій камері, все спокійно, друзі. Так. Шукаємо Чіку. Так, час від часу я буду. <clears throat> Значить, оцей от знак мені не подобається. Цей от значок, що мигає, почне мигати біля Чіки. Це типу значить, що вона скоро нападе? <clears throat> Чіку я загубив. Готуємося до нападіння Бонні. Добрий день. Я загубив Чіку.
Ну це капець! Я далі третьої години я не можу пройти. Чіка, блін! Чіка! Я її загубив, я її не міг знайти по камерах. Ця гра якась пекельна, друзі. Я її просто загубив з виду. Вона вічно тікала від мене, я її загубив. Ай, блін. Я тепер зрозумів, мені треба її флешом. Камери. Коли вона хоче вийти з кімнати, мені треба ліхтариком її засвітити. А, фух, ні, друзі, <laughs> я далі проходити це не зовсім хочу. Я чуть-чуть собі голос надірвав. Тому, друзі, поки що на цьому все. Тому, надіюся, друзі, вам відео сподобалося. Тому на цьому все. З вами був Dragontry Games. І всім пока-пока!